Днями у Золочівському районі було виявлено чергову сміттєву знахідку. Цього разу сміття добралося до села Скварява. Те, що сміття зі Львова, свідчать чеки, котрі знайдено у сміттєвій купі. Але виникає запитання, хто ж буде прибирати всі ці смердючі сюрпризи? Як повідомляють у Золочівській райдержадміністрації, з метою ефективного вирішення питання щодо поводження з ТПВ, зокрема ліквідації відходів невстановлених власників, на території району, а саме Струтинській, Словітській, Ясеновецькій та Скварівській сільських радах 11 травня 2017 року перший заступник голови Золочівської райдержадміністрації Ігор Нижник, перший заступник голови районної постійної діючої комісії з питань поводження з безхазяйними відходами провів засідання. У засіданні взяли участь голови Струтинської, Словітської, Ясеновецької та Скварівської сільських рад. В ході проведення засідання обговорено питання щодо своєчасної ліквідації побутових відходів з території місцевих рад, де виявлено факти завозу відходів з міста Львова. Комісією рекомендовано головам місцевих рад провести утилізацію відходів на полігон ТПВ міста Золочева. То що ж це виходить? Тепер сільські ради мають думати, шукати кошти, аби провести утилізацію львівського сміття? А от у Буському районі Львову таки довелося прибрати своє незаконне сміття. Про це повідомляє Буське радіо. Ще з середи 10 травня працівники ЛКП «Львівспецкомунтранс» почали вивозити ці ТПВ, а до обіду 11 травня прибирання завершили повністю. То чому ж у Золочівському районі мають думати, як провести утилізацію залишених без дозволу відходів зі Львова?